Відчуй силу роду прямо зараз. Влаштуйтеся зручно, зробіть вдих і видих, налаштуйтеся на коротеньку практику. Закрийте очі, просто дихайте. З кожним вдихом і видихом ваше тіло розслабляється. Відчуйте, що ви стоїте міцно на ногах. При цьому ви можете сидіти або лежати. Ви маєте відчути опору. І зараз, коли ви її відчули, уявіть позаду вас ваш рід. Зліва стоїть ваша мама позаду вас і кладе вам свою руку на ліве плече. Справа стоїть ваш тато і кладе свою руку вам на праве плече. І так позаду вас вибудовується, виростає ваше дерево роду. Всі ваші покоління, ваші дідусі і бабусі, пра-пра-пра-пра-пра-бабусі, дідусі. І так аж до самого початку вашого роду вибудовується це дерево. Ви навіть можете відчувати тепло в спині, як вас хтось міцно тримає, підтримує, дає вам опору. Дихайте. Вдих і видих. Ми працюємо і з візуалізацією, і з відчуттями у тілі.
Ваш рід наповнює вас силою, мудрістю, любов'ю. Ваш рід благословляє вас. Прийміть ці подарунки ваших предків. Зараз до вас виходить ваша праматір, перша жінка вашого роду, і праотець, перший чоловік вашого роду. Праматір кладе вам свою руку на ліве плече, праотець на праве. І таким жестом вони передають вам всю свою силу. Ви відчуваєте підтримку роду прямо тут і зараз. Попросіть благословення у всіх ваших справах, благословення на все ваше життя. І праотець і праматір дають вам подарунок. Відкрийте цей подарунок, подивіться, що там, і помістіть його в своє серце. Подякуйте роду, праотцю і праматері і всім вашим предкам. І знайте, що сила роду завжди з вами. Наповніть свій рід любов'ю з вашого серця. Це може бути як промінь, як енергія, ріка з вашого серця, направлена на ваше дерево роду. Ще раз подякуйте. Ваші предки йдуть в той вимір, де вони мають бути. І ви тут і зараз відчуваєте це тепло, яке огортає вас.
Пошевеліть пальчиками на ногах і руках, потягніться і на видиху, коли будете готові, відкривайте очі.